Актори Лозівського палацу культури стали переможцями міжнародного фестивалю мистецтв «Ар Waves», що проходив в Одеській області в селищі Сергіївка. Дитячий театр «Смайлик» отримав диплом лауреата першої премії, а театр юного глядача «Маски» отримав гран-прі. Керівники театрів розповідають, що перебування на фестивалі залишило незабутні приємні враження.
Цей фестиваль проходив на базі дитячого табору «Грін Парк». Дуже гарний табір. Це перше, що нас дуже вразило, так, тому що, по-перше, вже дитинство давно закінчилося, нам було цікаво. Також нам було цікаво подивитися на роботу аніматорів, людей, які працюють з дітьми, тому що ми в цій сфері також працюємо.
Конкурс проходив з 31 липня по 6 серпня. П'ятеро учасників дитячого театру «Смайлик» на чолі з керівницею Яною Пєх для участі у конкурсі підготували казку «Один день із життя Пепі Довга панчоха», за що отримали кубок в номінації «Театральне мистецтво».
В міському палаці культури і діткам також треба передихнути. Загалом вся атмосфера, яка там була, нам до сих пір ми тримаємо її у пам'яті, переглядаємо відео і фото. Замість самого конкурсного дня, самих конкурсних робіт, організатори, щоб було дітям і нам було цікаво перебувати у таборі, вигадували різноманітні конкурси. Наприклад, краса фестивалю. Далі нам треба було підготувати візитівку кожному колективу. Також було цікаво подивитися, хто що привіз, який колектив або сольний виконавець. Звичайно, на жаль, або на радість нам колектив «Смайлик» наш і колектив «Маски» були єдиними таким великою кількістю, які приїхали на цей фестиваль з театральних колективів.
Ви маєте на увазі склад дітей?
Склад дітей, склад дорослих був лише у нас саме більше. А так були сольні виконавці, навіть дуетів не було, сольні виконавці, хореографія, вокал, літературне читання. А решта, ті, які не змогли приїхати, вони приймали участь в цьому фестивалі в цей час дистанційно.
Перемога на фестивалі мистецтв «Смайлика» вже не перша, говорить Яна.
Табору, щоб діти... Ті є перемога, перше місце.
Попередні нагороди діти завойовували на фестивалях у Харкові.
Чи це є перемога? Рискнули колективами
Театру «Смайлик» також було вручено сертифікат на знижки для участі у наступних фестивалях за кордоном.
вручили, які відбувалися у таборі. Знижку 10%. Взагалі вони нам ще деякі сертифікати на знижки вручили, але ж Мабуть, в цьому році вже у нас не вийде потрапити на жоден фестиваль, адже треба готуватися ще до своїх заходів в міському палаці культури, і діткам також треба передихнути. Але ми дуже вдячні і раді, що нас запросили на такі фестивалі.
Театр маски презентував на фестивалі міні-спектакль «Не опять основа счастья».
10 хвилин нам дали для виступу, і ми повинні були логічно вкластися в цей час. І така вистава називається «Не опять основа счастья». Смисл такий, що людина за свій період життя проходить різні вікові сходи. Ми показали людину в один рік, це дитинка, в 10 років, це в 20, в 30 і в 40. Тобто в кожен період віковий є такі значущі моменти в житті людини. І передавали це такими коротенькими монологами. Кожен актор казав свою проблему, яка існує в нього в цей період на цей вік. Вони сперечалися, сперечалися, і в кінці виходив здоровий глузд, це хлопчик, сказав, що все це добре, що в кожному віці у вас є свої якісь суперечки, якісь ви до чогось там спішите і чогось не замічаєте, не помічаєте, але як же щастя?
Бери и гордись, шагай по жизни вперед. Каждое твое слово – самое главное слово в жизни. Главное не сколько, а как ты проживешь свою жизнь.
Тобто смисл цієї вистави був такий, що частіше змінюйте свої картинки і ви будете щасливі.
Керівники поділилися, що усім учасникам, як дітям, так і дорослим, дуже сподобалася організація відпочинку, харчування, умови проживання, догляду за дітьми та багато чого іншого.
Осилити. Якщо б не було цієї Одеси, якщо б вони це нам дали раніше, то ми б, мабуть, поїхали скоріше в Болгарію, чим.
Що для вас значить ця перемога гран-прі?
Це перша наша перемога. Це наша перша перемога за 3 роки. Ми існуємо всього 3 роки.
Всього 3 роки.
Так, другий рік ми тільки почали відвідувати фестивалі. І це такий для нас великий досвід, дуже великий. Ну, мої актори в захваті. Ті, хто не зміг поїхати, вони дуже сумують, але це ще й такий фінансовий трохи, ну, треба було платити за себе. Нам дуже допомогло управління культури. Ну, так як ми отримали гран-прі, нас ще запросили в Болгарію. Вони їдуть на наступному тижні. І запросили нас зразу, дали нам сертифікат, і якби ціна невелика, її можна осилити. Якщо б не було цієї Одеси, якщо б вони це нам дали раніше, то ми б, мабуть, поїхали скоріше в Болгарію, чим в Одесу.
Будемо чекати, що наші актори будуть професійно розвиватися, знову завойовуватимуть першість та визнання на вагомих конкурсах та фестивалях.